Запам'ятай, застосовуй, приміняй. Якщо вдома ти один, то на вулицю не йди. Двері міцно закривай, їх чужим не відкривай, гострі речі не бери і нічого не пали. Ліки в їжу не вживай, прилади ти не вмикай. Знає кожен пішохід, на червоний йде не слід. Жовтим мига, зупинись, в різні боки подивись. Як моргне зеленим оком, ти йди сміливим кроком. На дорозі не зівай, дорожні правила вивчай. Сигнал тривоги чуєш ти? В укриття мерщій іди. За учителем прямуй. Ти не плач, не панікуй, не штовхайся, не кричи. Речі міцно ти держи. Не ховайся, не біжи, краще спокій збережи. Вибух чуєш? Не ходи, не чіпай і відійди. Вибухові ці предмети ти у руки не бери. Кроків сто назад зроби, сто один або сто два в телефоні набери. Рятувальників чекай і нічого не чіпай. Щоб не трапилось біди, ти до лісу не ходи. Вибухові там предмети можуть шкоди нанести. Тож у лісі не гуляй, грибів ягід не збирай. Про здоров'я своє дбай, ці місцини уникай. Правила запам'ятай, про здоров'я своє дбай.